Христос рождається, дорогий отче Василю, чи правда, що наші думки і слова мають велику силу? Як навчитися правильно їх використовувати, щоб не нашкодити ні собі, ні іншим, а навпаки, зміцнювати віру і допомагати ближнім? Мар'яна. Мар'яна, дорогенька моя, дорогенька моя Мар'яна. Дивіться, чи наші думки і слова мають, мають велику силу? Ну, вони взаємозв'язані, знаєте. Ну, думки, вони якби першоетапні, так? Слова, вони вже, це є другий етап, коли вже думка починає, як то кажуть, проситься на волю. <laughs> І ми вже її озвучуємо словом. Але всі наші думки, вони є, мають здатність матеріалізуватися. Це як? Коли я щось задумав, наприклад, зробити цю підставку під образ Святої Богородиці, я її задумав, так? А потім воно йде в слова. Як воно йде в слова? Я йду, щось, що мені треба, купляю. Я говорю, спілкуюся з продавцем або ще щось. Потім я привожу ці матеріали сюди до церкви, і потім я її роблю. Це є матеріалізація думки. Є такі думки, що краще би вони не матеріалізувалися. Бо думка, вона формує нас. І треба, щоб у нас були добрі думки. Як будуть добрі думки, будуть добрі слова. А коли у нас будуть добрі слова, ми навколо люди, які навколо нас, будуть відчувати себе комфортно. Не думайте, не переживайте, щоб комусь не нашкодити іншим. Робіть себе щасливою людиною. Господь Бог хоче, щоб ви були щасливі. Я не знаю, звідки взялася така тенденція, що кожен собі думає, як він страдає, він Богові подобається. Ні, ти страдаєш, ти проходиш своє, якби, е, здаєш екзамен на терпеливість, компенсуєш якісь там речі, які десь колись там щось не доробив. Так буває. Але Господь Бог не хоче, щоб ми страдали. Він хоче, щоб ми були щасливими. І тому будьте щасливими. Але зрозумійте, що людина, яка щаслива через те, що всім погано, то у вас ненормально що з головою. Людина має бути щаслива тим, що може, має можливість зробити щасливою іншу. І тому кажу вам, Як хочете робіть, але будьте щасливими. І коли ви хоч трохи посміхнулися, подумайте, кого ви маєте зробити щасливим біля себе. Йдете в магазин, старайтеся людям підняти настрій, а не спортити. Їдете в, е, в громадському транспорті, старайтеся людям підняти настрій, а не спортити. Портити є кому, а піднімати настрій – це наша справа. Тому будьте щасливі, піднімайте один одному настрій.